Насичений звук, міцна конструкція – все це в компактному корпусі. Представляємо абсолютно нову модель – портативна акустична система Bose SoundLink Plus. Система SoundLink Plus облаштована твітером 1,9 см та 6,35 см вуферним динаміком, щоб видавати насичений звук. А чотири пасивних динаміка створюють глибокий бас, який притаманний більшим динамікам. При цьому колонка залишається достатньо портативною, щоб кинути її в рюкзак, або ж щоб причепити її карабіном до нейлонової петлі збоку. Система має міцну конструкцію з металевим грилем і готова до будь-яких випробувань на рівні стандарту IP67, що забезпечує захист не лише від пилу та води, але й від легких падінь та іржі. Вона навіть тримається на воді, якщо випадково в неї впаде, щоб її було легше дістати. Насолоджуйтесь музикою та радісними моментами до 20 годин, які забезпечує батарея на середньому рівні гучності. Слухайте музику далеко від дому. Ви можете підзарядити свій мобільний від порту USB-C. Щоб зарядити динамік на повну від 0 до 100%, вам знадобиться до 5 годин часу. Хочете об'єднати динамік в групу? Об'єднайте два SoundLink Plus в стереорежим для збалансованого звучання кожного динаміка, або ж об'єднайте два сумісних динаміки серії Bose SoundLink в режим вечірки, слухаючи одну і ту ж музику одночасно. Просто натисніть на першому динаміку кнопку швидкого переходу, щоб розпочати процес, а далі слідуйте голосовим вказівкам, щоб підключити другий динамік. З версією Bluetooth 5.4 та функцією мультиз'єднання. Гучномовець має сертифіковану підтримку технології Snapdragon Sound для сумісних з нею пристроїв на базі Android. Також підтримує технологію швидкого з'єднання Google Fast Pair. Кнопки керування зручно розташовані в одну лінію на верхній частині гучномовця, серед яких кнопка швидкого переходу, яку можна запрограмувати, аби швидко отримати доступ до однієї з функцій, наприклад, об'єднання в групи, яка стоїть за умовчанням, або ж перехід до сервісу Spotify та інші. У вас вдома є Smart Soundbar або Smart Speaker від Bose. З'єднайте ваш SoundLink Plus з одним із сумісних смарт-пристроїв Bose за допомогою протоколу Simple Sync та додайте звук в інші кімнати вашого будинку. Отримайте повний контроль та індивідуальні налаштування вашої системи через застосунок Bose App, який надасть вам доступ до таких функцій, як налаштування еквалізації, перевірка статусу заряду батареї, програмування кнопки швидкого переходу. SoundLink Plus буде доступним у чорному, синьому та цитрусово-жовтому, лімітована версія. Дякуємо за перегляд презентації системи Bose SoundLink Plus, найновішого спікера в лінійці портативних акустичних систем Bose.